Скажи, будь ласка, якщо я скажу, що в мене біле волосся, то правда буде? Бо... От бачиш, я тобі не для того, щоб я тебе хотіла вминути, а щоб привести приклад. Тобто я тобі сказала неправду, а ти мені сказала правду. Ми відкриваємо оновлену психологічну лабораторію для роботи з дітками, які постраждали від насилля, від психологічного фізичного або навіть що дуже жахливо, і що на сьогодні чого на жаль все більше і більше від сексуального насильства. Зелені кімнати це є складова психологічної лабораторії. В якій проводяться специфічні види психологічних досліджень, які дозволяють дитині переносити менше стресу. Це методика зелена кімната, але це є і приємний колір, тому і зазвичай фарбують зелений колір. Це вже третя подібна лабораторія, яку ми відкриваємо в системі Мінюсту лише за останній рік. Суми, Харків, тепер місто славне місто Дніпро. У нас є спеціалізовані можливості. Є Експерти, унікальні експерти носії, унікальних знань та методик. Важливо, щоб такі зелені кімнати були складовими частинами саме інститутів судової експертизи, для того, щоб саме по результатам судової експертизи, а не будь-яких інших досліджень, злочинці внесли відповідальність згідно законодавства. Самі зелені кімнати це для більш комфортного перебування дитини в безпечному середовищі, щоб дитина почувала себе в безпеці, з безпечним дорослим. А слідчі, які в процесі приймають участь, вони знаходяться в суміжному приміщенні. Закінчуємо сам допит якимись позитивними моментами, щоб дитина готова була вже виходити після слідчої дії.